Малий двадцять. Висаджує оглядову групу на судно.
Прикордонники морської охорони входять до Сил оборони України, здійснюють висвітлення надводної обстановки, виконують бойові завдання, а також забезпечують безпекову складову гуманітарного коридору як в морі, так і на річкових ділянках.
Оглядова група здійснює огляд приміщень верхньої палуби та машинного відділення. Також перевіряє відповідність членів екіпажу та документи, які потрібні для входу в порти України.
При цьому ми шукаємо зброю, боєприпаси, вибухові матеріали. Здійснюємо охорону суден на рейді та розвідку в районі. Щоб здійснювати подібного виду огляди, треба знати конструктивні особливості судна, і ми їх знаємо.
Для цього потрібно мати досить високий рівень фізичної підготовки, вміти правильно підніматися по штормтрапу та обов'язково дотримуватись заходів безпеки під час поганої погоди.
You check to all departments, accommodation and uh, our deck and uh, paper formality very good, regular.
Я вважаю, що ви перевірили всі відсіки, приміщення та палубу, документацію загалом дуже швидко. Я думаю, це дуже добре.
I don't, I'm not experienced.
Але, звичайно, в умовах війни в мене нема такого досвіду.
I can say only uh, we are only working people and always we want to good hospitality.
Що я можу сказати? З боку екіпажу судна ми лише прості моряки, і ми завжди хочемо доброї гостинності, хочемо допомогти вам і почуватись у безпеці.
We want to help to you. <laughs> God bless you.
Все, що я можу сказати, благослови вас Господь.
<laughs> I, I cannot say anything.
Протягом цього року оглядовими групами оглянуто близько чотирьох тисяч суден. Це також непроста робота, адже інтенсивність таких оглядів сягає близько кількох десятків на день, тим більше за різних погодних умов, в тому числі під час шторму. Функціонування цього коридору важливе не лише для України, оскільки продукція, яка йде цим коридором, є компонентою всесвітньої продовольчої програми.